Про події війни говорить СтратКом. Сили оборони продовжують зосереджувати основні зусилля в Таврійському, Донецькому та Слобожанському операційних районах на недопущенні просування противника в глибину нашої держави, зриві виконання ним завдання щодо встановлення повного контролю над Донецькою, Луганською та частиною Харківської областей. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Вже сьогодні відбулось двадцять вісім бойових зіткнень. Окупанти здійснили шість авіаударів із застосуванням десяти кабів. Також російські терористи задіяли для ударів сорок шість дронів камікадзе. Як і минулої доби, найбільш напруженою ситуація залишається на Покровському напрямку. Із найбільшою інтенсивністю ворог діє поблизу Новоселівки першої. Ще два ворожі штурми відбито, зокрема, в районі Яснобродівки. Сили оборони проводять заходи стабілізації обстановки на даному напрямку. За уточненими даними, за минулу добу на Покровському напрямку російський агресор втратив триста дев'яносто чотири особи. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали близько тисячі трьохсот окупантів вбитими та пораненими. Також ворог втратив вісім танків, тридцять три бойових броньованих машини, тридцять сім артилерійських систем. Уряд Швеції оголосив шістнадцятий і найбільший на сьогодні пакет військової допомоги Україні з початку широкомасштабного вторгнення Р Ф. Швеція допомагає Україні абсолютно новими можливостями, які посилюють протиповітряну оборону України. Пакет, який буде включений до майбутнього бюджету з додатковими поправками, становить тринадцять мільярдів триста мільйонів шведських крон. Це приблизно один мільярд триста мільйонів доларів. І відповідає пріоритетним потребам України. Йдеться у заяві шведського уряду. Так, Швеція передає Україні літаки радіолокаційної розвідки і управління ей ес сі вісімсот дев'яносто, які посилять наші спроможності виявляти та боротися з цілями великої дальності. Також з метою подальшого посилення протиповітряної оборони України до пакету були включені ракети класу повітря-повітря ер бі дев'яносто дев'ять, які можуть використовуватись на літаках і в наземних системах протиповітряної оборони. Дальність ураження цих ракет до сімдесяти кілометрів. Швеція, не дивлячись на те, що це призведе до тимчасового погіршення її обороноздатності, передає весь свій запас бронетранспортерів пі бі ві триста два. В заяві наголошується, що це робиться для підтримки розбудови нових бригад в українській армії. До пакета допомоги також увійшли артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і ресурси для обслуговування раніше переданого обладнання. Окрім техніки та боєприпасів, Швеція надасть фінансову підтримку, яка дозволить закуповувати матеріально-технічні засоби для України. Також будуть надані термінали з підпискою на супутниковий зв'язок. Це робиться задля посилення командно-штабних спроможностей. Наостанок, уряд доручив Шведському агентству оборонних досліджень підтримати Україну у створенні власного оборонного науково-дослідного інституту.
Держава-агресор Росія значно активізувала кампанію з набору іноземних найманців для війни проти України. Йдеться про рекрутинг живої сили у Центральній Африці, зокрема в Руанді, Бурунді, Конго та Уганді. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Вербування африканців для їхньої участі у м'ясних штурмах на українській землі займається спеціально створений підрозділ Міністерства оборони Росії. Найманців заманюють стартовою грошовою виплатою у розмірі дві тисячі доларів за підписання контракту. Обіцяють щомісячне забезпечення у дві тисячі двісті доларів, медичне страхування, а також російський паспорт для солдата і членів його сім'ї. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Україні варто дозволити наносити удари по військових об'єктах на території Росії. Вважаю, що ми повинні дозволити нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети, звідки атакують Україну, заявив французький президент, підкресливши, що ми не повинні дозволити їм торкатися інших цілей в Росії і, очевидно, цивільних об'єктів. Також підтримує право України використовувати західну зброю для ударів по цілях на території Р Ф і Польща. Безумовно, ситуація виглядає так, що Росія сьогодні робить те, що хоче, а Україна обмежується деякими країнами, і це має припинитися. Польська позиція чітка. Україна повинна мати можливість воювати з тим обладнанням, яке вона отримує. Польща не має жодних заперечень у цьому питанні. Цитує польське радіо заступника міністра оборони Польщі Цезарі Томчика. Як відомо, європейські лідери наразі розходяться у питанні, чи потрібно дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по цілях на території Р Ф. За це виступають, зокрема, Швеція, Чехія, Естонія та Латвія. Проти, зокрема, Німеччина та Італія. Ізраїльський обстріл об'єкта угруповання Хамас у Рафаху, внаслідок якого загинули десятки палестинців, не призведе до зміни політики С Ш А щодо підтримки Тель-Авіва. Нагадаємо, що у неділю у відповідь на обстріл Тель-Авіву армія оборони Ізраїлю нанесла ракетний удар по Рафаху, в результаті якого, за уточненими даними, загинуло сорок п'ять людей. Після цього удару я не можу говорити про зміну у політиці, це просто сталося, заявив журналістам координатор Ради нацбезпеки С Ш А зі стратегічних комунікацій контр-адмірал Джон Кірбі. В той же час він нагадав, що С Ш А вважають невиправданою велику наземну операцію в Рафаху. Ми не хочемо, щоб ізраїльтяни вклинювалися в Рафах великими підрозділами, і ми не бачимо цього на даний момент, підкреслив він. Противник продовжує нарощувати угруповання своїх військ на напрямку головного удару Стрілеча Липці та в районі Вовчанська, шляхом перекидання додаткових полків і бригад з інших напрямків та з полігонів. Втім, цих сил зараз недостатньо для повномасштабного наступу і прориву нашої оборони. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, який повернувся з харківського напрямку, де він працював у бригадах та батальйонах, які ведуть там оборону. За інформацією головнокомандувача, зараз дії ворога ускладнені посиленням нашої оборони завдяки своєчасному прийняттю рішень щодо перекидання резервів на загрозливі напрямки.
Також ефективне ураження противника та зниження його наступальних можливостей забезпечило створення резерву боєприпасів. Тому ворог перейшов до тактики ураження наших позицій вогнем артилерії та ударами кабів. В цих умовах першочергове значення набуває фізичне знищення літаків-носіїв кабів, Б П Л А-розвідників та коригувальників вогню, захист ребом своїх військ, маскування та використання макетів, розповів головнокомандувач З С У. За його словами, для протистояння цим діям противника у війську вживаються невідкладні заходи щодо удосконалення системи управління протиповітряної оборони, її автоматизації та поєднання з вогневими засобами сухопутних військ в комплексі з системою РЕБ. Крім цього, заслухав кожного командира по готовності до активних дій, прийняв рішення щодо проблемних питань, перевірив практичну роботу командира батальйону зі знищення вогневої позиції противника. Проблем стало помітно менше у зв'язку з підвищенням ефективності роботи всієї управлінської вертикалі. Відмічаю професійні дії нашої піхоти та десантників у боях за Вовчанськ, стійкість морських піхотинців у боях з переважаючими силами противника, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. тридцятого травня спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Груп тринадцять» за допомогою українських ударних морських дронів «Магура Ві п'ять» вчергове результативно атакував корабельно-катерний склад держави-агресора Росії у тимчасово окупованому Криму. Як повідомили у розвідці, з метою знешкодження українських ударних морських дронів на підході до бухти Вузька російські окупанти в Криму тридцять два рази підіймали в небо бойову авіацію, хаотично застосовували стрілецьку зброю та тридцятиміліметрові гармати. Утім, нічого не завадило спецпризначенцям ГУРМО України успішно виконати бойове завдання. Внаслідок удару було знищено два катери Росії. За попередніми даними, швидкісні транспортно-десантні К С сімсот один «Тунец», заявили в ГУРМО. Там також нагадали, що лише в цьому році спецпідрозділ ГРУП тринадцять за допомогою ударних морських дронів «Магура Ві п'ять» вже знищив російський ракетний корабель «Івановець», великий десантний корабель «Цезарь Куніков», корвет «Сергій Котов», швидкісний патрульний катер «Мангуст». Літак радіолокаційної розвідки та управління ей сі ес вісімсот дев'яносто, який Швеція передає Україні, слугуватиме, зокрема, підсиленням для західних винищувачів еф шістнадцять. Він є аналогом російських літаків дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Про це в коментарі Ліганет розповів речник Повітряних сил Збройних сил України майор Ілля Євлаш. В ефірі телемарафону речник Повітряних сил також розповів, які саме цілі цей літак буде виявляти.
Це дозволить нам виявляти е, цілі, такі як, наприклад, шахеди, коли вони намагаються е, десь заховатися в складках місцевості, в гирлах річок. Він буде бачити їх зверху, підсвічувати. Ну, в тому числі ми будемо виявляти е, на ранніх підступах ще ракети, е, ворожі літаки. В тому числі цей літак може фіксувати, наприклад, радіолокаційні станції ворога, може виявляти його координати, що, звичайно, допоможе нашим системам е, і літакам у майбутньому, в тому числі еф шістнадцять, який стане потужним його підсиленням для виявлення цілей з безпечної відстані та підсвічення їх для наших сил оборони.
Також Ілля Євлаш повідомив, що в повітряних силах знають, як захистити цей літак від ворожих атак. Ми розуміємо, що він буде однією з пріоритетних цілей окупантів. Звісно, що у нас є напрацювання, як уберегти подібну техніку, зазначив речник повітряних сил Збройних сил України. США та Німеччина, найбільші постачальники зброї Україні, почали демонструвати гнучкість в питанні надання дозволу уражати російські цілі на її території. Якщо раніше ці країни безапеляційно заявляли про неприпустимість таких ударів, то зараз їх риторика з цього питання зазнала змін. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен дав зрозуміти, що адміністрація президента Джо Байдена може бути відкритою щодо дозволу Україні бити американською зброєю по території Р Ф. Як відомо, раніше держсекретар США заявляв, що Сполучені Штати не заохочують Україну до таких ударів.
We're committed to Ukraine winning the war, and I think we've shown that through the support that we've provided and many other countries have provided.
Ми віддані тому, щоб Україна виграла війну, і ми показали це підтримкою, яку надавали ми та багато інших країн.
Um, we haven't encouraged or enabled strikes outside of Ukraine.
Ми не заохочуємо та не робимо можливими удари за межами України.
But Ukraine, as I've said before, has to make its own decisions about the best way to effectively defend itself.
Але Україна, як я і казав раніше, має ухвалювати власні рішення щодо найкращого способу ефективного захисту.
We're going to make sure that it has the equipment it needs to do that.
Ми подбаємо про те, щоб в Україні було необхідне для цього обладнання.
We now have thirty-two countries.
Тепер Ентоні Блінкен додає, що уряд США, цитую, адаптується і коригує свою позицію в міру потреби з огляду на те, як розвивається війна. Під час прес-конференції в Молдові, де він перебував на цьому тижні з візитом, на запитання журналістів, чи означають його слова адаптуватися і пристосовуватися, що Сполучені Штати можуть підтримати атаки України американською зброєю по Росії, він відповів: адаптуватися і пристосовуватися означає саме це. Про те, що Берлін також поступово наближається до надання дозволу Україні завдавати ударів по Росії німецькою зброєю, написало видання «Політіко». У вівторок канцлер Олаф Шольц заявив, що Україна може використовувати зброю, надану Німеччиною, в рамках міжнародного права, що дозволить використовувати її проти такого агресора, як Росія, в тому числі на її території. Більш відверто висловився прес-секретар канцлера Штефан Гебештрайт. Оборонні дії України не обмежуються власною територією і можуть поширюватися і на територію агресора, заявив він. Водночас він додав, що не може розкрити точні домовленості з Києвом щодо використання німецької зброї, оскільки вони є конфіденційними. У США в місті Мескіт, штат Техас, відкрився новий збройовий завод General Dynamics, який вироблятиме артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Незабаром завод щомісяця вироблятиме близько тридцяти тисяч снарядів для сто п'ятдесятип'ятиміліметрових гаубиць, які мають вирішальне значення для військових дій в Україні, повідомляє New York Times. Зазначається, що підприємство, будівництво якого обійшлося в понад п'ятсот мільйонів доларів, складатиметься з трьох виробничих ліній і забезпечить триста п'ятдесят нових робочих місць.
Як відомо, щоб забезпечити Україну боєкомплектом, Пентагон поставив за мету до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вийти на показник виробництва у сто тисяч артилерійських снарядів на місяць. Для цього не тільки будуються нові підприємства, але й використовуються потужності вже існуючих. Зокрема, близько тридцяти шести тисяч снарядів на місяць виробляють заводи в штаті Пенсільванія. Пентагон також планує запустити на військовому заводі в Айові другу лінію зі спорядження боєприпасів вибухівкою і частково відкрити завод у штаті Канзас з пакування артилерійських зарядів, який було закрито у двотисячних роках. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.